На міжнародній виставці індустрії краси «Інтершарм Україна дві тисячі двадцять один» наша компанія Aesthetic Best Brands представила широкий спектр інноваційного лазерного, ультразвукового, діагностичного та електромагнітного обладнання для косметологічних центрів і клінік естетичної медицини. Вже понад п'ять років ми є ексклюзивним представником таких брендів, як Alma Lasers, FotoFinder, Jesus, Sofwave і Frispen. І сьогодні ми можемо запропонувати останні розробки та інноваційне косметологічне обладнання. Від ізраїльської компанії Alma Lasers ми представили цілу лінійку професійного обладнання. Це новий апарат DermaClear для високоефективної гідродермабразії. Також ми представили найкращий в світі лазерний апарат Soprano Titanium. Завдяки унікальній технології, яка не має аналогів в світі, ця машина здатна за короткий час якісно і безболісно видалити всі небажані волоски. Для бездоганного радіоліфтинга в найкоротші терміни ми представили унікальний апарат Alma Beauty Speedip. Також ми представили найпотужнішу і багатофункціональну лазерну платформу Harmony ікс ель Pro. Вона пропонує повний спектр рішень в естетичній медицині та косметології, понад двадцять різних лазерних та ультразвукових технологій, що дозволяють розв'язати понад сімдесят медичних та естетичних проблем. Для ефективної боротьби з в'янучою і проблемною шкірою ми представили лазерний сканер Pixel сі о два із широким спектром естетичних рішень. А для якісної депіляції ми презентували апарат Alma Beauty Remave. Це інноваційна методика видалення небажаного волосся, розроблена кращими ізраїльськими фахівцями Alma Lasers. Також ми представили унікальну німецьку систему FotoFinder, яка здатна точно діагностувати стан шкіри й волосся. Від корейського бренду Jesus ми представили потужний вуглекислий лазер ейч один, а також швидкісний ультразвуковий апарат UltraCell к'ю плюс, що дозволяє робити якісний ліфтинг обличчя та тіла. А від корейського бренду InShape ми представили високоефективний лазер для точної корекції фігури. На нашому стенді досвідчені фахівці демонстрували процес роботи багатофункціонального лазера Harmony ікс ель Pro від Alma Lasers, і всі бажаючі могли наочно побачити і оцінити результати від косметологічних процедур. На все обладнання ми надаємо сертифікати відповідності та гарантію до трьох років. Придбати їх можна в київському шоурумі нашої компанії. Для всіх фахівців наші професіонали проводять майстер-класи у власному навчальному центрі. Також ми проводимо безкоштовний тест-драйв нашого обладнання, щоб ви змогли оцінити високу якість і результативність проведення процедур, відсутність витратних матеріалів і високу прибутковість. Наші моделі обладнання дозволяють проводити естетичні процедури із бездоганним результатом в найкоротші терміни.
Aesthetic Best Brands – найкраще для найкращих.